Вітаю, колеги. Бувають випадки, коли вам потрібно надати короткий звіт керівнику, і у вас таблиця має великий вигляд, вона погрупована. Керівнику можна зробити рівень групування, звичайно, інший, і надати в вигляді в короткому. Але буває, що керівник отримує там на планшеті ці всі плюсики розвертаються, він нервує. Тому мені дуже подобається така функція, як «найти и выделить». Відразу попереджаю, якщо ячейки об'єднані, то воно його не сприймає, треба виділяти те безпосередньо, де вже тих об'єднань немає. Ви використовуємо функцію «найти и выделить», виділіть групу ячеек. Вибираємо тільки видимые. Тепер лівою клавішою копірувати і переносимо на інший аркуш цю область. От перенеслася. Звичайно, вже шапочку можна просто скопіювати і перенести. Я її спеціально не взяла, бо там об'єднані комірки є. І ми отримуємо цю табличку в такому вигляді. При перенесенні формули не зберігаються, що також буває перевагою.